Вітаю, це «Відкритий діалог», спецпроект. Сьогодні середа, дванадцяте червня, гість студії Сергій Одарич. Доброго здоров'я.
Доброго вечора.
Учора суд не застосував проти вас запобіжний захід домашній арешт, проте прокуратура на цьому не заспокоїлася і готує апеляцію. Скажіть, будь ласка, от на вашу думку, з чим пов'язана така наполегливість, така позиція прокуратури?
Я це можу пояснити тільки з одним. Тільки політичне замовлення може пояснити таку активність прокуратури і наполягання на домашньому арешті. Завдання, щоб ми з вами в цій студії не зустрічалися, щоб я не мав змоги спілкуватися з городянами, щоб я не мав змоги спілкуватися з депутатами міської ради, з працівниками виконавчого комітету, щоб я не міг зустрічатися з представниками дипломатичних місій в Україні. Тому треба закрити мене в чотирьох стінах, і щоб звідти я ніс не показував. І судячи з того, <clears throat> як клопотала прокуратура з застосуванням цього арешту на два місяці, тобто однозначно вони, вони розуміють, що у них немає аргументів для того, щоб в суді доводити мою вину, тому їхнє завдання затягнути розслідування, от, затягнути мінімум на два місяці, тому що Кримінальний процесуальний кодекс передбачає, що термін розслідування обмежується двома місяцями. Оголосили підозру, за два місяці повинні розслідувати і передати в суд справу. Е, насправді е, в цій е, справі нема чого особливо досліджувати. Я ще раз повторю, три рази три різних прокурори вивчали комплексно, перевіряли всі ці обставини, вилучали всі документи, опитували всіх свідків, <clears throat> відбирали пояснення, в тому числі і від мене відбиралися пояснення і в дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роках, в дві тисячі навіть дванадцятому чи на початку тринадцятого. <clears throat> Чергова перевірка, теж відбирали пояснення. Тобто всі матеріали у слідчих насправді є. І якщо вони дійсно, у них завдання, скажімо, розслідувати цю справу, то вони її могли б розслідувати там за тиждень, умовно кажучи. Щось додатково там з'ясувати і передати матеріали в суд. Але, очевидно, вони розуміють, що справа в суді розвалиться, тому що підстав для звинувачення мене немає, і таким чином вона буде закрита, і на цьому переслідування закінчиться. Тому завдання закрити під домашній арешт, не дати можливості, ну, примусити мене, фізично примусити, замовкнути. От, і два місяці робити видимість якогось розслідування, потім клопотати про продовження розслідування. Така практика теж можлива. І таким чином тримати мене довгий час під домашнім арештом, щоб мене забули, щоб добитися е, зниження, скажімо, там мого рейтингу, а тоді, дивись, уже може і вдасться е, під час домашнього арешту ще й оголосити вибори і е, таким чином, ну, з дому проводити кампанію, звичайно, неможливо кандидату.
А скажіть, будь ласка, знаю, що Комітет Верховної Ради із місцевого самоврядування мав створити спеціальну комісію, яка б розслідувала ситуацію із відстороненням вас, із висловленням депутатів вам недовіри. Скажіть, будь ласка, чи вже є така комісія, чи працює вона і коли з'являться представники її в Черкасах, якщо очікується?
Ця комісія створена, вона функціонує, і тут треба розуміти, бо часом цю комісію не зовсім вірно розуміють її призначення. Ця комісія створена законодавчим органом Верховної Ради України. Тобто це до її, ну, обов'язків, повноважень не входить проведення якогось там розслідування, відбір якихось там пояснень і так далі. Тобто в даній ситуації депутати стурбовані, власне, самою практикою відсторонення міського голови, якого обрала громада, а далі дві третини депутатів без е, якихось серйозних підстав, взагалі без підстав, які передбачені законом, голосують і таким чином приймається рішення. І відсторонюється людина, яку обрала вся громада. Е, тому в даній ситуації для комісії важливо зрозуміти, які прогалини в законодавстві дають змогу таким чином нехтувати волею виборців і внести зміни до законодавства, щоб в подальшому таких випадків не було. Тому ця комісія утворена, вона працює. Я вже спілкувався із головою, спілкувався з представниками, із членами цієї комісії. На сьогоднішній день напрацьовується низка законопроєктів, зокрема законопроєкт, який <clears throat> передбачає внесення змін до існуючого закону про місцеве самоврядування, що міська рада і міський голова повинні бути рівними у своїх, ну так би мовити, правах. Відповідно, не може у цих двох органів, ні в міської ради, ні в міського голови, бути повноважень по ліквідації один одного. Тобто міська рада не може зняти міського голову, міський голова не може розпустити міську раду. Але і одни, і одна сторона, і друга мають право за новим законопроектом оголосити недовіру іншому. І в разі прийняття такого рішення, тобто оголошення недовіри, відповідно та сторона, яка ініціювала, виносить це питання на загальноміський референдум. І далі громада приймає рішення. Тобто, наприклад, міська рада не приймає рішення. <clears throat> Ну, от у нас типова ситуація, вона була дуже, ну, такою е, постійною в попередній каденції міської ради. І, на жаль, в цій каденції також е, є прецеденти, коли міська рада роками не приймає рішення про, е, скажімо, відведення земельної ділянки. Ну, от яскравий приклад, е, є такий відомий діяч, Економічний, бізнесовий, а останні роки політичний діяч Олександр Чуприна. В місті Черкаси. Він балотувався до Верховної Ради, представник там партії «Удар», такий яскравий опозиціонер до губернатора. У нього є майно, у нього є земельна ділянка. Там розташована його фірма і вже дуже-дуже-дуже давно. От він після того, як завершив викуп всіх приміщень на цій території у іншої приватної особи, звернувся до міської ради, що переоформіть, будь ласка, і землю на мене. Ставив, виношу я на сесію це питання, і от уже два роки рішення не приймається. Партія регіонів голосує проти, тому що це опозиціонер до Тулуба, тому ми йому відводити землю не будемо. В результаті бюджет не отримує грошей, рішення не приймається, таким чином міська рада не виконує покладені на неї законом зобов'язання. Тому в цій ситуації міський би голова звернувся, висловив би недовіру міській раді і звернувся б до громади у форматі референдуму прийняти рішення, довіряєте чи не довіряєте міській раді. І от якщо більшість громадян проголосувала за недовіру, тоді міська рада розпущена, вважається, і призначаються нові вибори. Аналогічно, симетрично, міська рада вважає, що міський голова порушує там законодавство і таке інше, оголошує йому недовіру і виносить на референдум. Якщо громада міста підтверджує недовіру міському голові, значить він тоді йде в відставку. Якщо громада висловлює довіру, значить тоді міський голова працює далі. Тобто такий проєкт вже напрацьований і зараз проходить погодження, і найближчі тижні буде поданий на розгляд Верховної Ради. Аналогічно виникла курйозна ситуація. <clears throat> І от ситуація з моєю відставкою, і ситуація із зараз кримінальними справами, які порушені проти мене, вони порушені по епізоду звільнення заступників міського голови. За законом лише міська рада може призначити заступника міського голови, і тільки міська рада може його відправити в відставку. Мені інкримінують, що, мовляв, я, як міський голова, звільнив їх з роботи. Ну, їх звільнила з роботи міська рада. Але суд, коли розглядав питання звільнення заступника і поновлення на роботі, керувався не законом про місцеве самоврядування, яким передбачено, що міська рада приймає на роботу і звільняє міська рада, а керувався законодавством про працю, вважаючи, що заступник міського голови – це нанятий працівник. Насправді він не нанятий, він обраний. Він обраний так само, як міський голова. Єдине, що міський голова обраний громадою, а заступник обраний депутатами міської ради. Але це виборна посада. І на виборних посадах завжди е, термін, ну, звільнення відбувається в момент відкликання з посади або обрання іншої людини на це місце.
Тому, знову ж таки, прогалина, і насправді в Україні досить багато судових процесів саме з цим пов'язаних, тому що законодавство про працю говорить одне, а законодавство про місцеве самоврядування говорить інше. Тому, відповідно, зараз ця група напрацьовує зміни до законодавства з тим, щоб теж чітко визначити, що заступник міського голови, так само як міський голова, так само як президент України, це виборна посада. І не потрібно ніяких додаткових там розпоряджень міського голови, не потрібно якихось там, там термінів для того, щоб звільнити. Ну, уявіть собі, президента переобрали там, чи міського голову переобрали, а він пішов в суд, і суд встановлює, що відповідно до Кодексу законів про працю звільнили незаконно, поновити. І у нас в країні там два президенти. Далеко ж ходити не треба. Ми всі пам'ятаємо, у нас був генеральний прокурор, да, Святослав Піскун. Він, здається, чотири рази поновлювався.
Так.
Тобто, оце ж, ну, точно така сама ситуація, як з заступником міського голови. Тому що е, Піскуна звер... звільнила Верховна Рада, парламент, наділений таким повноваженням. Власне розпорядження, указ підписав президент України, але по трудовому законодавству от не можна було його звільнити.
Раз уже ми торкнулися таких от кадрових, тих звільнень, які вам закидають нібито. А чи відслідковує ваша команда ті ротації, які відбуваються в мерії, ті кадрові призначення? От буквально вчора представили нового директора департаменту містобудування, директора центрального стадіону. І сьогодні у ЗМІ промайнула інформація, що нібито хочуть Ольгу Сисоєву призначити директором Ц Д Ю Т. Як би ви це прокоментували?
Ну, насправді, тут нема чого відстежувати. Це було відомо під час моєї відставки, кому що пообіцяли за голосування. І ми сьогодні бачимо, як крок за кроком планомірно Віктор Білоусов, теперішній виконувач обов'язків міського голови, виконує те, що пообіцяли депутатам, роздача посад, працевлаштування депутатів. От, тому тут е, питання тільки в часі. Тобто вони б хотіли б, звичайно, всіх попризначати за тиждень, але для цього ж треба звільнити людей, от, залякати людей, примусити їх в ідеалі написати заяви за власним бажанням. Там, де кілька людей злякалися і написали такі заяви, більшість людей відмовилися це робити, тому зараз у них проблеми із звільненням їх з посад. Тому нічого дивного немає. Я думаю, що ми ще будемо протягом десь двох місяців свідками у цього витіснення <clears throat> одних працівників і заміна їх депутатами міської ради. Загалом їм треба працевлаштувати вісімнадцять депутатів із тих сорока, які голосували за мою відставку. Тому нічого несподіваного немає. І, як на мій погляд, то в даному випадку, звичайно, прикро за місто, тому що Артур Савін, ну, абсолютно не розуміється в містобудуванні. Людина дуже далека від цього. Я в цьому переконався, тому що Свого часу він так само був поновлений судом на посаду заступника, от, через рік після того, як був звільнений. І мені довелося там якийсь час з ним працювати, і був період кілька місяців, коли він як заступник міського голови курував напрямок містобудування, архітектури в місті Черкаси. І, е, на жаль, масштаб його мислення, він, ну, обмежується просто от взяти шматочок землі і тут поставити якусь там свічечку, якусь от будинок там, заробити грошей. Розуміння взагалі розвитку міста в нього немає, воно абсолютно відсутнє. І якщо ще це в якійсь мірі можна пробачити для заступника міського голови, то, безумовно, для керівника департаменту, ну, такі люди не підходять. Керівником департаменту мають бути люди, які все-таки мають певний фах, які е, можуть загалом бачити, е, скажімо так, розвиток міста, розумітися. І крім того, це людина, яка є розпорядником грошей, яка повинна дуже добре розуміти всі вимоги, знати вимоги законодавства про містобудування, про е, взагалі будівництво, вимоги державних будівельних стандартів і таке інше. Олександр Ільченко, який останній рік очолював цей департамент, це професіонал з, ну, великої літери. Тобто я переконаний, що такого рівня, ну, керівників в Черкаській області немає точно. І я думаю, що небагато подібного рівня спеціалістів є в Україні. Тому дуже прикро, що команда, та, яка зараз захопила владу в місті Черкаси, вона взагалі не дбає про перспективу розвитку міста. Для них важливо просто е- фінансові питання своїх членів втілити. Досить дивно, що Артур погодився на це, тому що, за моїми даними, він досить непогано заробляє. Тобто е- ці там шість чи вісім тисяч гривень, які він зараз буде отримувати, я не думаю, що вони для нього робитимуть погоду. Тобто однозначно, що він не прийшов туди е, працювати там, на заробітну плату і таке інше. Очевидно, якісь інші інтереси, знаючи його інтереси до берега, до багатьох ділянок на березі Дніпра, до кількох ділянок на території міста всередині житлових кварталів, я думаю, що він буде займатися лобіюванням своїх проєктів.
А щодо інших кандидатур, ті, які от <clears throat> призначені?
Центральний стадіон, ну, ми бачили цього керівника, пана Ковальова. Я до нього, в мене з ним особистих таких якихось там непорозумінь, скажімо, немає. Особливо за винятком того, що частина території <coughs> центрального стадіону перейшла е, приватній фірмочці, яка торгує рослинами. Е, в усьому іншому, ну, це людина стомлена життям. Очевидно, вона Активний прихильник там розвитку футбольного руху, якщо не помиляюсь, там якийсь період життя очолювала Федерацію футболу Черкаської області. Все. Але, розумієте, мені важко повірити, що людині в шістдесят вісім років хочеться будувати стадіон, розвивати інфраструктуру стадіону і так далі, і так далі. Тим паче, в нього така можливість була, він її не реалізував. Коли я призначив Сергія Гуру на посаду керівника стадіону, ми побачили, як відразу відбулися зміни, тобто оновлення стадіону, з'явилося освітлення, з'явилися туалети, з'явився, покращився стан футбольного поля, поля, відремонтували трибуни, замінили табло, упорядкували майданчики для тренувань, упорядкували заїзди, виїзди, облаштували паркінг для автомобілів тих людей, які приїжджають на матч. Ну, тобто, буквально за рік відбулися разючі зміни на центральному стадіоні. Зараз, я думаю, знов все просто скисне і буде в кращому випадку утримуватись, ну, в тому стані, який зробив попередній директор.
Дякую вам за цю вичерпну відповідь. І от ми вже торкалися земельних питань, сесії. От завтра теж буде сесія міської ради і кілька засідань підряд депутати вашої фракції не брали участі у голосуванні. Як націлені завтра діяти ваші однопартійці?
Я думаю, що, розумієте, в даній ситуації мова не йде про те, що голосувати чи не голосувати. Сьогодні мова йде про інше. Мова йде про легітимність тих рішень, які міська рада приймає. Річ у тім, що є процедура подачі проєктів рішень, розгляду проєктів рішень і прийняття проєктів рішень. І, зокрема, самі важливі рішення, які виносяться на розгляд міської ради, вони проходять попередньо, вони виносяться, по-перше, міським головою. По-друге, вони, найважливіше, виносяться не просто міським головою, виносяться виконавчим комітетом. Тобто для того, щоб міська рада розглядала це питання, воно повинно бути вже схвалено виконавчим комітетом. Це найважливіше питання, це програма соціально-економічного розвитку, тобто що робити, от, і бюджет міста, тобто відповідь, за яку суму коштів це робити. Е, ніхто, ні депутат міської ради, ні міський голова, ні заступник міського голови, ні секретар міської ради такі проекти не мають права вносити на розгляд ради. Закон визначає тільки виконавчий комітет. Сьогодні виконавчий комітет не є легітимним, всі його рішення є незаконними, тому що жодну кандидатуру членів виконавчого комітету не подав відповідно до закону, не вніс на розгляд ради і затвердження ради міський голова. Тому е, однозначно всі ці рішення, які сьогодні приймаються виконавчим комітетом, вони будуть скасовані. Можливо, через місяць, можливо, через рік, можливо, через два-три роки. Тобто, коли завершиться там розгляд справи про поновлення мене на посаді міського голови, відповідно, з цього моменту будуть скасовані всі інші рішення, які приймалися нелегітимним виконавчим комітетом, нелегітимним секретарем міської ради і таке інше.
Тому сьогодні брати участь у цих незаконних діях просто ну, не можна, бо це буде співучасть у злочинних діях. Тому депутати вільних демократів не беруть участі в голосуванні по тих питаннях, які вносяться нелегітимним секретарем міської ради і нелегітимними <clears throat> членами виконавчого комітету.
А чи ви вже знайомилися з порядком денним завтрашньої сесії? Кажуть, що там до півсотні земельних питань.
Безумовно, сьогодні треба якимось чином оцю от ситуативну більшість, яку зібрали на одне голосування, його, її треба якось утримувати. От, тому вже зараз з'являються цікаві рішення, деякі з них навіть неможливо провести через підрозділи виконкому, тому деякі рішення будуть завтра озвучуватися, вноситися депутатами з голосу, без відповідних проєктів, без відповідних погоджень. Очевидно, що сьогодні не лише посадами намагаються сцементувати цю більшість, а й земельними ділянками, якимись іншими там економічними так званими інтересами. От, тому е- ми відстежуємо ці питання по всіх подібних питаннях, в разі їхнього прийняття або підготовки подібних рішень будемо звертатись з відповідними зверненнями до правоохоронних органів, тому що це є е- значна частина подібних проєктів, це є корупційні дії.
І наостанок буквально дуже коротко. Останнім часом місцеві політики намагаються відправити вас на так званий проблемний сто дев'яносто четвертий виборчий округ. То ви будете балотуватися?
Я вже говорив про свою позицію. Я завжди поважав і поважаю думку і вибір черкасців. Я можу з ним погоджуватись, я можу з ним не погоджуватись. І бували часто ситуації, коли я займав іншу позицію, ніж, наприклад, там, визначала громада. Я відстоював, аргументував, чому я вважаю інакше. Я не є прихильником Миколи Булатецького, це всім дуже добре відомо. Тобто ми протягом останніх там років постійно він критикує мою діяльність і таке інше. Але сорок відсотків жителів міста, громадян міста, обрали його депутатом до Верховної Ради України. І в цьому немає жодних сумнівів, по всіх дільницях проведений підрахунок голосів, зведені ці всі дані, відомий результат, і сумнівів немає жодних. Тому я вважаю, що якщо Центральна виборча комісія, виконуючи чиєсь завдання, доручення, сказала, що вона не може встановити тут результати виборів, її не влаштовують, як черкасці проголосували, то це означає, що черкасці повинні ще раз прийти і довести Центральній виборчій комісії, як вони голосують і кого вони бачать своїм депутатом. Тобто, по суті, в сто дев'яносто четвертому окрузі мають відбутись неповторні вибори, має відбутись повторне голосування, щоб підтвердити той вибір, який черкасці зробили. Тому я вважаю, що будь-яка людина, будь-яка особа, яка не балотувалася минулого року в цьому окрузі і яка там з'явиться, Це буде технічний кандидат для Валентини Жуковської, для того, щоб розпорошити голоси Булатецького і забезпечити їй проходження в парламент. Тому я не буду брати участі в цих виборах. Я поважаю черкасців, поважаю того, кого вони обрали, тому що він уже є обраний черкасцями, це не просто окрема особистість, а це думка черкасців. І вважаю, що будь-хто інший, хто там може з'явитися, це просто тушка Жуковської.
Дякую вам за цю щиру розмову. На жаль, час ефіру вже вичерпаний. Слідкуйте, шановні телеглядачі, за спецвипусками відкритого діалогу. Будете в курсі подій. Приємного вечора і гарних емоцій.
На все добре.